Дозвольте, термос у нас кавою брати.
тридцять п'ять за.
Робота чекає.
Наступне питання. Можливо, я перейду до нумерації питання не, не зачитую.
Робота чекає. А п'ятниця, кінець дня, дуже квартал закінчується.
Наступне питання під номером сімнадцять. Чи будуть запитання або зауваження? Немає. Ставте на голосування.
Вони зібрали комісію, бо це дає тільки управління е, торгівлі, оці лоточки, де біля зупинок п'ють пиво. І щоб вони взяли всі разом і понюхали, як воно гарно пахне. В травні місяці. Тому я категорично проти цього, і ми повинні десь записати, що ніякого розпивання пива біля оцих зупинок не дозволяти, тому що там люди приходять купити хліба, молока, ще щось, а не пити пиво і тією сільоткою розкидати по всім е, зупинці. Це, це серйозне зауваження, а ви це робите, ви майже біля кожної зупинки дали на цей рік. А тепер в травні я з вами разом ми підемо, понюхаємо, як воно гарно пахне. Дякую.
тридцять сім за. Наступний проект під номером сорок. Ставте на голосування. тридцять вісім за. Наступний проект під номером сорок один. Ставлю на голосування. тридцять сім за. Наступний проект під номером сорок два. Немає питань? Ставлю проект рішення на голосування. тридцять сім за. Наступний проект під номером сорок три. Якщо питань немає, ставте на голосування.
тридцять дев'ять за. Наступний проект під номером сорок чотири. тридцять сім за. Наступний проект під номером сорок. Ставте на голосування. тридцять вісім за. Наступний проект під номером сорок один. Ставлю на голосування. тридцять сім за. Наступний проект під номером сорок два. Немає питань? Ставлю проект рішення на голосування. тридцять сім за. Наступний проект під номером сорок три. Якщо питань немає, ставте на голосування. тридцять дев'ять за. Наступний проект під номером сорок чотири. Немає запитань? Ставлю на голосування. тридцять чотири за. Наступний проект номер дев'яносто сім.